Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом. Сьогодні, під час Страсного тижня, ми будемо розглядати фрагмент із послання святого Павла до Коринтян, який стосується запровадження Ісусом Христом таїнства Господньої вечері. І Слово Боже до нас нині таке написано: Чаша благословення, яку благословляємо, чи це не спільнота крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Зодягнись у радість, душе, залиши темряву й смуток і прямуй до сяйва світла, щоби в нім хвалу віддати тому, хто в безмежній ласці запровадив цю святую і предивною вечерю, що єднає нас зі Спасом. Хто безцінний скарб жадає, Божу ласку той пізнає, і згори той дар для нього у Христі Отець зсилає. Він у світі наймиліший, найдорожчий, найважніший, тіло й кров в святій вечері до небес відчинять двері. Дорогі брати і сестри, у Святім Писанні, в посланні до євреїв, це новозавітнє послання, написано: «Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого». Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Догодити ж без віри не можна Богові. Святе Писання нерідко говорить про деякі речі без детального їхнього пояснення. Говорить про них як про незаперечний і стверджений факт, як про щось таке, що спростувати його ми не маємо жодної підстави.
У невіруючих подібні речі викликають часом замішання, іронію, але у нас, як у дітей Божих, подив і захоплення всемогутнім Богом, для якого немає неможливої жодної речі. І такі речі ми називаємо таємницею віри. Ми звеличуємо нашого Бога, якому під силу усе, що Він тільки бажає. І ми молимося, щоб Він вчинив нині неможливе для нас і для нашої України, коли тривається жорстока війна, щоб Бог дав нам щасливе життя на рідній землі, розпорошив наших ворогів. Він може усе. У Великий Четвер під час Страсного тижня, як ми вже казали, ми вшановуємо запровадження Ісусом Христом таїнства Господньої вечері, святого причастя. Про святе причастя ми читаємо у Євангеліях, у посланнях святого Павла. І нині в двох коротких віршах із першого послання Павла до Коринтян ми бачимо, як Біблія говорить нам про благословенну таємницю віри, вчення про реальну присутність тіла і крові Господа Ісуса Христа в Господній вечері. Апостол Павло детально не пояснює, як це можливо, що тіло і кров Христа дійсно присутні в причасті одночасно з хлібом і вином. Натомість він просто каже про Господню вечерю як стверджений факт. Він повторює слова запровадження Господньої вечері самого Спасителя. Господня вечеря або таїнство святого причастя стає для нас гідною ще більшого подиву, коли ми думаємо про те, що на цілій землі вона здійснюється у багатьох місцях водночас, там, де правиться свята літургія, і скрізь у тих місцях є дійсно присутні правдиві тіло і кров Спасителя. І як це можливо? Це можливо лише завдяки тому, що Ісус Христос, як правдивий Бог, Господь, є всюди сущим. Великий реформатор церкви Мартин Лютер впродовж усього свого життя був ревним захисником таїнства Господньої вечері. Правдивій присутності у святім причасті тіла і крові Спасителя він присвятив значну частину свого проповідування і навчання.
Його вчення про Господню вечерю, її сутність і виняткове значення для дітей Божих посідає чільне місце у його малому і великому катехизисах, якими ми послуговуємося досі з вдячністю. У нинішньому тексті святий Павло, кажучи про Господню вечерю, вживає такий вислів: «чаша благословення, яку благословляємо». Це нагадує нам місце зі Святого Євангелія, в якому йдеться, що перед тим, як роздати Господню вечерю своїм учням, Спаситель взяв чашу, її поблагословив або віддав подяку. І оці слова «віддав подяку» на грецькій мові «евхаристео» є саме тими словами або тим словом, з якого походить ще одна назва святого причастя – Євхаристія. Під час пасхальної вечері у часи земного життя нашого Спасителя споживалися три чаші з вином, і причому остання чаша якраз звалася чашею благословення. Святий Павло говорить про Господню вечерю як про особливу, виняткову спільноту, спільноту віруючих, дітей Божих, які зібрані довкола Євангелія Ісуса Христа і запроваджених ним таїнств, які поєднані однією і тією ж вірою і належать до одного і того ж духовного тіла Ісуса Христа, Його церкви. Святе Писання називає церкву тілом Ісуса Христа, а нас, дітей Божих, членами цього тіла. Святий Павло каже: чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христа, хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христа. Іншими словами, він нагадує нам ще одні слова Викупителя, який каже, запроваджуючи Господню вечерю, це є тіло моє, це є кров моя. Чітко і ясно. Отож, як можна сумніватися в тому, що Господь говорить про свої правдиві тіло і кров? Якщо Він каже, це є тіло моє, це є кров моя. Як можна шукати щось там інше чи робити якісь інші припущення? Написано зрозуміло і чітко.
Ще одна річ, на яку треба звернути увагу, це слово «спільнота». На грецькій мові воно звучить як «койнонія». Це слово дослівно означає участь, співучасть, тісний зв'язок. Тобто віруючі, які сходяться, збираються разом для отримання Господньої вечері, поєднані відповідно до слів Святого Писання одним і тим самим спасінням Божим у Христі, однією і тією ж віру в їхнього Спасителя. О, як палко дух мій прагне тих скарбів, що не досягне втіхи й Божої любові, що в Спасителі Христові. Ось найкраща я пожив, найцінніша і правдива, нею приятель мій любий врятував мене від згуби. Христе, хліб життя всього, дай із радістю коритись лиш Тобі, моєму Спасу, і на поклик Твій прийшовши, щоб спожити кров і тіло, дай пізнати скарб любові, що ним нас обдарував Ти, й відчинив небесні брами. Дорогі брати і сестри, наш Спаситель Ісус Христос запровадив таїнство Господньої вечері напередодні свого розп'яття. Запровадив його для того, щоб ми споживали, пили його дорогоцінні дари для відпущення наших гріхів і зміцнення нашої віри. Якщо хтось відчуває, що його віра слабка, то нехай іде до Господнього столу благодаті, щоби там зміцнити свою віру правдивими тілом і кров Спасителя. Якщо хтось, хто є причасником, тривалий час не приймав ці дорогоцінні дари, але мав би це робити, нехай спитає себе, чи він ще досі перебуває у вірі в свого Спасителя, який помер за нього та його гріхи. Якщо ми визнаємо, що ми грішні, то ми повинні знову і знову постійно підходити до святого причастя, щоби отримувати там прощення наших гріхів і запевнення у Божій любові до нас заради Христа. Нехай найкращим місцем нашої зустрічі завжди буде Господня вечеря, приготовлена нашим Спасителем, аж допоки Він не прийде. Хай святе причастя зміцнює вашу віру, віру наших захисників, які нині мужньо борються із московськими окупантами. Ісусові Христові, який помер за нас і за наші гріхи, який запровадив Господню вечерю нам на радість, втіху і благословіння, разом з Отцем і Святим Духом, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.